чотирнадцяте грудня дві тисячі шістнадцятого року, Новопсков. З утра у нас було мінус двадцять градусів морозу, але у нас будівництво будинку дитячої творчості в самому розгарі. Зараз будемо з вами дивитися. У нас он, ми бачимо робочі, розкритий дах. Значить, дивіться, в якому стані знаходяться, знаходяться у нас балки, стропи. Ось, ось, отак відкрито. Такий зимовий якісний ремонт. Сьогодні вже до, до закінчення ремонту залишилося зовсім нічого, адже згідно договору підряду тридцять першого грудня ці роботи будуть закінчені. Капітальний ремонт, але не тільки даху, а ще й вікна, і ще в нас фасади. Отакий зимовий ремонт і нічого нам не заваджує.